У нас продовжуємо тему про те, як родова система допомагає нам проходити наші життєві уроки. І в мене було ще дві історії. Перша історія – це коли теж був не дуже простий період. Я просто розказую такі історії, як будто в мене життя таке не дуже <laughs> веселе, але насправді, ну якби, це просто уроки, на які звертається увага. Коли все добре, то ой, добре, класно, і якось це все пропускається. Тому я рекомендую вести щоденник саморефлексії. І от, коли мені було дуже тяжко, дуже болісно, і якось от мене так по життю, що я не звертаюсь ні до кого за допомогою, і я навіть не думала про це. І в цей момент мені захотілося підтримки, але я розуміла, що я працювала з психологом, я працювала з коучем, але це того ефекту не давало. І я розумію, що найкраще рішення я завжди знаходжу сама. І я поробила якісь там практики, які робила на той момент. Я використовую езотерику, я все використовую для того, щоб досягти результату. Тому і результати класні. <laughs> І мені приснився сон, буквально я заснула на декілька хвилин, про те, що твій рід тебе покличе, коли, от така фраза, твій рід тебе покличе. І дійсно на наступний день я познайомилася з чоловіком, у нас швиденько якось народилась дитина, і це моє життя, яке було до і було після, це просто небо і земля, це просто жесть, як я могла жити таким життям, коли для себе останні там 15, 16, 17, 18 років, це мене як ніби й не було. Це просто ці якісь фактори соціума, які, просто це атрибутика. Вона важлива, звісно, але вона не надважлива. Важливіша людина. Я про це забувала. І от, що коли звертаєшся за допомогою, працюєш, дійсно приходять якісь і підказки через сни, можливо, це через інших людей, і відбуваються події. Далі. У мене ситуація, знаєте, коли все класно, то вже якось так і не дуже самовіддано і працюєш заради якихось цілей, а трохи розслабляєшся. І на минулий день народження своє, в мене день народження 16 січня, я 15-го вечором всі лягли спати, я сідаю підводити підсумки минулого року, і в принципі в мене вік, коли підводиш підсумки за минуле життя, і це на наступні там декілька десятиріч впливає. Сідаю, підводжу підсумки, а далі мені стає лінь писати плани.
Просто лінь, я це розумію, і я перестаю, я лягаю спати. І що ви думаєте, на наступний день я захворіла, що я не могла встати з ліжка, мені було дуже погано. Єдине, про що я могла думати, це про свої наступні плани. Отак от. <laughs> Замість того, щоб святкувати, радіти життю, я лежала, я хворіла, мені було погано. І єдине, про що моя голова могла думати, це про майбутні плани, мені приходили ідеї, і я розуміла про цей урок, що не хочеш, коли не хочеш працювати, <laughs> коли все добре, значить буде по-поганому. Це, до речі, дуже яскрава риса 16-ї енергії. Я люблю нумерологію, одне одному не, знаєте, не заважає ні класичний якийсь підхід, різні класичні типології і так далі, ні езотеричні практики. І нумерологія, вона, ну, не класичний підхід, але тут все побудовано на своїй системі, і ці якості, вони несуть дуже багато важливих характеристик. І якраз от дуже хочу провести, до речі, захід про 16-ту енергію, про те, як це впливає на життя, тому що та 16-та енергія, це навіть відображається в тому, як я веду ті заходи, яких сама напланувала, це для мого задоволення от в нашому духовно-психологічному просторі. Це просто заплануєш одне, це все піде шкереберть, і урок в тому, щоб вміти жити з цим, вміти рухатися, бути мобільними і жити по справжнім цінностям. Тому що хочеться все, але не все воно важливе і не все потрібне. От, але і по справжніх цінностях все, що інше, це просто відпадає. До певного періоду це ще можна. От виїхати, себе брати за шкірку, далі ні. Ну, далі це вже все просто не актуально, і воно розвалюється. І це дуже добре, тому що не витрачаєш час на те, що не являється дійсно потрібним. Тому рекомендую вам звертатися до своєї родової системи. Якщо вам цікаві ці практики, то залишайте якісь реакції, пишіть в особисті. А якщо ми щось придумаємо, 11 дарів роду, у мене є програма, яку я, до речі, теж планувала запустити 11 квітня, але я відчуваю, що це переходить на травень.
Якщо вам близька така ідея, як і в мене, знаходити свої рішення, і вони працюють більш, ну, своє воно завжди працює краще, ніж чуже. Тому подумайте про це і створіть те, що попробуйте, поекспериментуйте. До нових зустрічей. Сподіваюсь, вам було корисно.